Часто люди на класичній розтяжці допускають одні і ті ж помилки. Наприклад, при виконанні складки вони тягнуться вниз зі скрученою спиною, провалюючись при цьому у поясниці, і не дай Бог, щоб зверху на них в цей момент тиснув хтось. В чому суть даного руху? Коли ми нахиляємось корпусом вперед, ми здійснюємо рух у тазобедреному суглобі. Наш корпус рухається відносно бедра. При цьому поясниця повинна зберігати нейтральне положення або мати легкий анатомічний прогин. Голова та шия не повинні завалюватись назад, тому що у складці у нас розтягуються м'язи по всій задній поверхні тіла. Але дуже часто людям, сидячи навіть вже у вихідному положенні, не вистачає амплітуди, не вистачає рухливості у тазобедреному суглобі, і, відповідно, вже у вихідному положенні вони завалюються тазом назад і зі скрученою поясницею тягнуться до ніг. Це навантаження тоді бере на себе поясниця, і звідси і виникають різні болі та проблеми у поясничному відділі. Що робити у такому випадку? Однозначно не потрібно насильно тягнути м'язи, думаючи, що це резина. Потрібно зрозуміти, що будь-який рух у нашому тілі – це результат роботи нервової системи. І здійснюючи конкретний рух, ми навчаємо нашу нервову систему до нової амплітуди. І якщо конкретний рух у певній амплітуді наразі недоступний для вас, то потрібно просто адаптувати цю вправу під можливості вашого тіла зараз. Що я пропоную для легшого виконання даної вправи і її ефективності? Перший варіант – це підкласти або подушечку, або йога-блок під таз. Так здійснювати нахил вперед буде набагато приємніше та безболісно. Нагадую, що нахили вперед ми здійснюємо за рахунок роботи у тазобедреному суглобі та за рахунок сили м'язів ніг, не за рахунок згинання у поясниці чи спині. Нахили здійснюємо із рівною спиною, тягнучись маківкою вперед, не завалюючись головою чи шиєю назад. Ноги при цьому і стопи направлені на себе. У цій вправі можна відчути, наскільки добре працюють м'язи ніг. Ще один не менш ефективний спосіб і варіант адаптації цієї вправи – це підзігнути ноги у колінах, адже м'язи задньої поверхні бедра, які ми розтягуємо у конкретній вправі, кріпляться у місцях під колінами. І згинаючи ноги у колінах, ми тим самим послаблюємо натяг м'язів і, відповідно, здійснювати нахили корпусу вперед до ніг Набагато комфортніше та ефективніше. Нагадую, що нахили ми здійснюємо за рахунок роботи у тазобедреному суглобі та за рахунок роботи сили ніг, не за рахунок згинання у спині чи поясниці. Ще одна дуже часта помилка, яку допускають вже навіть сидячи у вихідному положенні правильно, з рівною спиною, це коли пасивно тягнуть м'язи в одній позі і тим паче на розслаблення. Як я вже говорила, будь-який рух – це результат роботи нервової системи. І виконуючи певний рух, ми навчаємо нашу нервову систему новій амплітуді. Справа в тому, що класична статична розтяжка, коли люди довго тягнуться в одному положенні, є не зовсім ефективною та здоровою, а дуже часто ще й травмонебезпечна. І потрібно розуміти, що м'язи – це не резина, яку можна один раз розтягнути. Це складні структури, які здатні до скорочення і до розтягнення. І саме сильний, працюючий, задіяний м'яз, м'яз, який виконує рух, він здатен до ефективного скорочення та розтягнення. Саме сильний, функціональний, задіяний м'яз, він здатен не лише до ефективного скорочення, але й до розтягнення без болі та дискомфорту. І саме здійснюючи певний рух, ми навчаємо нашу нервову систему новій амплітуді. Саме здійснюючи рух, ми даємо можливість нашим м'язам ефективно скорочуватися та розтягуватися. І, звісно, потрібно пам'ятати, що при будь-якій розтяжці не повинні бути присутні відчуття болю та дискомфорту. Потрібно забути все те, чому вчать колишні балерини та гімнасти, яких самих травмували в дитинстві, і зрозуміти, що розтяжку потрібно виконувати з урахуванням анатомічних особливостей, фізіології нашого тіла, вікових особливостей та змін. І тоді розтяжка приноситиме не тільки користь для здоров'я, а буде в задоволення, не буде приносити відчуття дискомфорту, болю та інших неприємних відчуттів. Я бажаю кожному приємної розтяжки в задоволення.